Всім привіт, друзі, з вами я, Перрі Качкодзьоб, і сьогодні я зайшов на цей крутий сервер Volin.mc, тому що у мене є інформація, що доктор Дуфеншмірц теж зайшов на цей сервер і збирається захопити його і підірвати тут всі села, і що він вже створив такий енатор, і тому я не можу дати йому це зробити. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб я переміг, обов'язково поставте лайк. А якщо не хочете, а хочете, щоб Дуфеншмірц переміг, обов'язково напишіть в коментарях, чому. Мені цікаво дізнатися, чому вам хочеться, щоб Дуфеншмірц переміг. І якщо ви хочете пограти разом зі мною на цьому сервері і допомогти мені е, перемогти Дуфеншмірца і не дати йому ще раз захопити цей сервер, я впевнений, він сюди, сюди обов'язково ще раз зайде. Тому обов'язково заходьте, і Айпі цього сервера буде в описі. Вся інформація про сервер буде в описі, тому обов'язково заходьте. І так, майор Монограм мені вже сказав, що десь тут є моя база. І там вже є початкові ресурси, щоб я міг е, перемогти доктора Дуфеншмірца і взірвати його інатор. Я не бачив цей інатор, не знаю, як він виглядає, як називається, але нам треба його знайти і знищити. І майор Монограм сказав, що моя база буде якраз біля логова Дуфер... Дуфеншмірца. Е, тому зараз ми підемо на пошуки цього логова і на пошуки нашої бази. Ну що ж, поїхали. Так, друзі, я прийшов на координати, які мені дав майор Монограм. Схоже, що це є моя база, але я думав, там буде щось крутіше, ніж просто ось це. Так, тут у нас є сундук і верстак. Що в цьому сундуці? Оу, стоп, це все? Просто кожана броня і кам'яні інструменти? Да, золоті яблука, трохи їжі і блоки. І це все? Я не зможу з такими ресурсами перемогти доктора Дуфеншмірца. Він ж суперсильний. Як я можу це зробити? Ну добре, давайте одягнемо це. Да, я не дуже добре виглядаю в цьому, але... Знаєте що, з вами я зможу все, з вами я зможу все. Навіть меча мені не дали. Чекайте, справді в цьому сундуку навіть немає меча? Да, це просто капець. Тут вже якийсь гравець ходить. Так, це не доктор Дуфеншмірц? Ні, це не доктор Дуфеншмірц. Сподіваюся, сподіваюся, це не він. Так, тут якесь село, і, мабуть, саме його хоче доктор Дуфеншмірц і взірвати. Ось бачите, тут щось таке понабудовано. Мабуть, доктор Дуфеншмірц намагався побудувати тут свій енатор, але тут він не зміг. Цікаво, де ж він? Привіт, житель, ти не бачив доктора Дуфеншмірца? Гей, гей, ти не бачив доктора Дуфеншмірца? М, схоже, він не бачив доктора Дуфеншмірца.
Стоп, а може ти і є доктор Дуфеншмірц? Так, це сто відсотків доктор Дуфеншмірц. О, ні, це був не доктор Дуфеншмірц. Ха-ха, доктор Дуфеншмірц так швидко не вмирає. Він же ж дуже сильний. Що ж, схоже, ми вбили невинного жителя. Ну нічого, це заради того, щоб врятувати цей сервер Volin.mc. Так. О, дуже зле логово Дуфеншмірца! Схоже, що це і є логово Дуфеншмірца. Не може цього бути. Так, тут є сундук, і що тут? Да, дивіться, давайте вкрадемо у нього цю броню. Вау! Так, і залишимо йому нашу, <laughs> нашу стару броню. <laughs> А його броню вкрадемо. Так, давайте одягнемо. І... чудово! А тепер ми зможемо його перемогти, тому що у нас є така крута броня, а у нього буде, звичайно, кожана. Ну все, у нього тепер точно немає шансів проти нас з вами. Так, давайте подивимося, як я виглядаю. Вау, вау. Ну просто красень. Цей синій алмазний колір пасує до мого кольору шкіри. Як вважаєте, друзі? Я думаю, що це справді так. Що ж, але біля цього дому немає ніякого інатора. М, дивно. Може, доктор Дуфеншмірц і справді хоче просто мирно жити на цьому сервері, як і всі нормальні гравці, і не хоче нікому заважати? М, не знаю. Треба це з'ясувати. Давайте обшукаємо все село. Так. М, так, нічого цікавого, ніяких таємних проходів на городі. Хм, давайте подивимось ще. О, сундук, так, тут просто нічого цікавого. Бочка! Хм, вона пуста. Хм, дивно. Так, і тут немає ніяких таємних проходів. А, дивіться, цей дім взірваний. Значить, доктор Дуфеншмірц його взірвав. Значить, він точно хоче зла цьому серверу. Він же зірвав один будинок і взорвав все село. Я впевнений, він не хоче нічого доброго для цього сервера. Дивіться, і тут все поломано. І жителів нема. Хто вбив усіх жителів? Хоч черепашки здорові і живі. Хм, дивно, де ж може бути цей злий інатор нашого доктора Дуфеншмірца? Та й де сам Дуфеншмірц? Мабуть, він відійшов кудись. Хм, не знаю, на обід чи ще кудись. А може він прямо зараз готує свій злий план. О, ю, друзі, дивіться, тут якийсь таємний проход. Схоже, ми знайшли таємне логово Дуфеншмірца. Так, давайте пройдемо вниз. Так, обережно спускаємось. Так. І... <gasps> Це ж злий інатор Дуфеншмірца! Всесвіт знищувач інатор! О ні! Схоже, доктор Дуфеншмірц хоче знищити весь всесвіт. Так, дивіться, тут різні рычажки, кнопочки. А, Ух, який він дивний. І форма така дивна. Так, давайте зламаємо його. Ах, блін, щось він не ламається. Щось його дуже складно зламати. Уф, уф, ух, одну зламав, але це було дуже складно. Я не можу зламати його весь. Ах, мабуть, це через те, що він такої дивної форми. А, так. О, дивіться! Це ж той самий прапор злого доктора Дуфеншмірца. Він точно причетний до цього. Так, давайте подивимось. Він завжди залишає... Єсть! Кнопка самознищення! Єс! Вона тут. Так, ну що ж, він завжди залишає цю кнопку самознищення. От він тупий. <laughs> Так, тепер нам треба знищити цей злий інатор. І так, давайте. І... Ой-ой-ой, зараз буде вибух! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! О! О, він вибухнув, але інатор залишився цілим! Інатор залишився цілим! О, ні, друзі, ми не змогли знищити цей злий інатор. І, схоже, я впав в цю яму. Блін, треба було взяти блоків. А, та, я взяв блоки. Ура, ура, супер, супер, я можу вибратися. Схоже, я не знищив цей злий інатор. Але що ж мені тепер робити? Треба щось робити. А, він дуже, його дуже складно зламати. Але можна його взірвати. Я впевнений, що на цьому крутому сервері Volin.mc є аукціон, на якому можна придбра-, придбати трохи динаміту. І ми зараз взірвемо цей суперзлий інатор. Зараз я куплю, он у мене є двадцять одна тисяча монет, і я зможу купити динаміт і підірвати цей злий інатор. Скоро повернусь. Так, друзі, вже настала ніч, я вже сходив на аукціон, і я вирішив, що дешевше буде купити трохи пороха, і зараз ми з вами накупаємо тут піску. Так, нам треба вісім штучок піску. Так, накупаємо зараз з вами піску. Так, одна зайва. І зробимо з вами власноруч дина-, динаміт. Так, е, я бачив, десь тут є верстак. Звичайно, ми можемо піти на нашу базу, але я бачив, десь тут є верстак. О, ось він. Так, давайте скрафтимо дві штуки динаміту. Так, так, так. Схоже, що цього разу доктор Дуфеншмірц був розумніший, ніж зазвичай. Тому що зазвичай він робить кнопку самознищення і інатор взривається. Але цього разу він порозумнішав. Цікаво. А раптом він зробить реально такий інатор, що він знищить весь світ. Друзі, я ніколи не дам цьому, щоб це відбулося. О, дивіться, кріпер. Треба швиденько. Поки він нас не взірвав або не взірвав цю, це село. Ух, ви бачили це? Він мало не взірвався. Я би сам став злодієм, якби взірвав це село. Так, треба розставити динаміт так, щоб можна було підірвати його за допомогою оцих рычажків і кнопочок, які у нас тут є. Так, а ну-ка, можна, наприклад, прибрати оцю драбину. О, є. Так, угу. І зараз ми поставимо сюди Т Н Т.
І отут теж поламаємо. Так, є. І сюди Т Н Т. Чудово. Так, цей рычаг хм, не активує. А ну цей. Так, він активував. Є. І. Так. Ми взірвали, ми взірвали. І ще отак от. Так, щоб підірвати ще прапор. Так, і. Є! Є, ми взірвали, ми взірвали це зле логово доктора Дуфеншмірца, друзі. Нам вдалося, нам вдалося взірвати цей інатор, цей всесвіт захоплювач інатор доктора Дуфеншмірца. У нас вийшло, друзі. Дякую за перегляд. І пам'ятайте, якщо ви побачите доктора Дуфеншмірца, обов'язково пишіть про це в коментарях. Заходьте на сервер Volin.mc і слідкуйте, щоб тут знову не з'явився доктор Дуфеншмірц. Всім дякую за перегляд і всім пока!